З'явився супутниковий знімок російського комплексу ППО С-400 «Тріумф» в окупованому Криму, який міг бути знищений унаслідок ранкової атаки, про що ми сьогодні весь ранок повідомляємо і стало відомо офіційно. Знімок цей зроблений 2 тижні тому. Значить, там ціла батарея ЗРК С-400 неподалік Євпаторії. Ми знаємо, що цей комплекс було знищено сьогодні, Олександре. З іншого боку, також повідомляється, і це фото яскраво в пам'яті до сих пір, тому що воно було зроблене поблизу цього комплексу минулого року одним з рашистських туристів, які, кажуть, вважається, що фактично офіційно злив місце розташування. Ну, менше з тим, одним тріумфом менше для рашистів. Як би ви оцінили дії і військових ВМС України, і Служби безпеки?
Ну, давайте так, все-таки Служба безпеки тут зовсім не до чого. Це військово-повітряні сили, це служби спеціальних, це сили спеціальних операцій і координати, і місце знаходження – це головне управління розвідки. У нас СБУ взагалі, як то кажуть, знаєте, якби воно не намагалося приліпитися до чогось, то поки що, поки хай повинні пройти процеси кримінальні в першу чергу, а потім будемо говорити про участь СБУ в захисті чи навпаки України і взагалі участь і роль СБУ з 24 лютого і по сьогоднішній день. Тому от про СБУ говорити точно не будемо, абсолютно однозначно. Те, що наші Збройні сили, да, змогли використати і туристичні знімки, і взагалі, ну, будемо реалістами, розвідка шукає друзів серед ворогів. У нас є достатня кількість друзів не лише серед туристів, тому об'єкти російські, які знаходяться не лише в Криму, вони всі інвентаризовані, як то кажуть, класифіковані за категорією, за пріоритетністю. Вони будуть вибиватися методично. І, як то кажуть, демілітаризація Криму неминуча. На жаль, це ясно, що не настільки швидко, як хотілося би. І тут є не лише робота росіян, які намагаються і замаскувати, і приховати, і передислокувати, ну і в першу чергу агентура всередині України, дуже потужна російська агентура, надзвичайно потужна. Знаєте, от коли я зараз був шматочок кінця розмови із попереднім спікером почув з приводу китайців, ну так в 21-му році ми ще випускали офіцерів китайських із наших вищих військових навчальних закладів.
магістрантів після магістратури. І я можу сказати ще більше, на сьогоднішній день існують програми на аспірантуру і на підготовку на провідні і на найбільш популярні спеціальності для китайських аспірантів Києва. Тому канал для китайських агентури не просто відкритий, а відкриті дві створки ворот і, як то кажуть, ледь не навпівзігнутих стоять і запрошують. Те, чим повинна було б займатися СБУ. Бо коли мені розказують, що там буде те і те, і те, вже хлопці, ви взагалі з глузду з'їхали, а СБУ підписала. Тому складне це питання, але я можу чітко сказати, об'єкти інвентаризовані, класифіковані, і всі вони будуть в залежності від їхньої пріоритетності знищені. Демілітаризований буде.
Пане Олександре, давайте ще тоді до зовнішніх справ, що відбувається. Зустріч лідера Північної Кореї Кім Чен Ина і президента-вбивці Російської Федерації Путіна. Говорять про те, що вони могли обговорювати, значить, надання Російській Федерації боєприпасів, озброєння, важкої техніки, не знаю, різні там є варіанти, ніхто поки що не знає, про що вони говорили. І в обмін на що Північна Корея могла і може надати, власне, це озброєння? Чи може мова йти про якісь ядерні технології?
Ядерні технології Кореї надав Китай, Росія дає більше ракетні технології, бо самі ядерні технології китайців краще і сучасніші, аніж російські, а от ракетобудування, те, чим славилася завжди український кластер, от вони собі привласнили, собі мають, і це те, що потребують корейці північні. Але корейці потребують ще одного досить специфічного моменту. Вони готуються абсолютно серйозно, і це реально, до нападу на Південну Корею. Для цього вони повинні знати тактико-технічні характеристики західної зброї, тактичні прийоми, методи ведення бою, специфіка бою і все, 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 що стосується Заходу. Тому вони дуже хочуть долучення до бойових дій на території України.
Вони хочуть побачити, як можна боротися із західною технікою, із західними дронами. Вони, як то кажуть, на низькому старті і просто їх як аж тіпає, коли нарешті F-16. Вони розуміють, що F-16 будуть головною такою прикриваючою силою в Південної Кореї. Вони хочуть побачити їх в ділі. Вони хочуть побачити, як з ними боротися. Тому вони з величезним задоволенням будуть давати частину озброєння для того, щоб отримати абсолютно неоціненний досвід війни із західними технологіями на території України. Але Путіну його забаганки не всі зараз вдається, і це було прогнозовано. Він хотів отримувати, як то кажуть, клондайк і доступ неймовірний до всіх запасів боєкомплекту і всього-всього. До речі, у Північній Кореї є набагато більший калібр, і 203, і все інше, те, чого в Росії майже немає. Але трохи не дадуть. Основну масу не дають. Чому? Пояснення дуже просте. Нам самим треба, ми з дня на день плануємо удар. І вони не будуть обнуляти свої склади, вони не будуть вганяти себе в можливий дефіцит, тим більше, що виробництво все ж таки, ну вони не можуть дозволити собі, як Росія, там до 2 мільйонів снарядів на рік, вони таке не тягнуть. Да, вони титанічними зусиллями змогли зробити біля 30 мільйонів снарядів запасу Північної Кореї. Ну, як то кажуть, от все, що як то постільним трудом зібрали, зараз віддать Путіну, а тим собі Сеул брать. Тому частину, безумовно, дадуть. Вони навіть готові дати піхоту. До речі, ніхто, знову ж таки, ті так акуратно обходять те, що ми могли знайти ще восени минулого року, підписано між тим гауляйтером ЛНР Пасічником і Північною Кореєю договір на те, що Північна Корея надає 100 тисяч робітників для відновлення інфраструктури ЛНР. То ми розуміємо, що під робітниками може бути будь-хто. Договір є, він ратифікований. Зараз ЛНР стала частиною Російської Федерації, тому вони на абсолютно юридичних підставах можуть до 100 тисяч своїх так званих робітників експортувати на російсько-український фронт.
Так.
А як же напад на Південну Корею?
100 тисяч – це не так.
Це для них не...
100 тисяч снарядів – це цінніше. А 100 тисяч штук людей – це не цінно.
Угу.
Це не так багато. В усіх тоталітарних режимах патрон дорожчий, ніж людина.
Зрозуміло. Зрозуміли вас, Олександре. Дякуємо. Етап маємо вже завершувати, бо час підтискає. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук, доєднався до ефіру телеканалу «Прямий».